Через російську агресію вони вимушені були покинути свої домівки та шукати нові в інших регіонах України і за кордоном. За офіційними даними, нині у нашій країні близько п'яти мільйонів переселенців з Маріуполя, Бахмута, Авдіївки, Часів Яру, Мар'їнки, Соледара, Лисичанська, Сєвєродонецька та багатьох інших окупованих і прифронтових українських міст. Яку допомогу їм пропонує держава та як це діє на практиці, а ще хто та за яких умов може отримати компенсацію за зруйноване або пошкоджене майно, будемо розбиратися далі. Якщо ви ще не підписані на соціальні мережі Точки Сходу, обов'язково зробіть це. Залишайте коментарі під цим відео, робіть репости та ставте вподобайки. Почнемо з історії маріупольця Сергія Шевченко. До повномасштабного вторгнення він разом з дружиною мешкав у Приморському районі міста. А коли Маріуполь опинився в облозі, виїхати звідти вдалося лише через три тижні. На той момент його квартири були ще цілими.
Где-то, наверное, одиннадцатого, с одиннадцатого по шестнадцатое апреля, вот, в момент э, такого уже жаркого противостояния именно на территории нашего района, вот, мы получили известие от наших знакомых э, в СМС-сообщении, потом видео э, о том, что э, в Черноморскую одиннадцать попадания и Нахимова шестьдесят два. Вот. Э, попадания были очень серьезными. Вот, было обрушение одного из подъездов. Где-то, наверное, в октябре двадцать второго года принимается решение э, на тот момент э, в Мариуполе о том, что оба дома, э, они не могут быть восстановлены в связи с очень серьезными разрушениями. И дома оба уничтожают. То есть на данный момент, э, значит, эти дом, этих обоих домов нет.
Дізнавшись про це, Сергій вирішив спробувати отримати компенсацію від держави. Через портал «Дія» подав заявку на участь у програмі «єВідновлення», додав фото та відеодокази руйнувань квартир у Маріуполі, проте відшкодування поки так і не отримав. І Сергій, на жаль, такий не один. У соціальних мережах українці продовжують скаржитися на програми підтримки В П О. Питають, наприклад, що їм робити, якщо їхнє майно знаходиться на окупованій території ще з дві тисячі чотирнадцятого року і на руках немає жодних актів обстеження, або квартира залишилася в окупації після двадцять другого року і також жодних документів. Вирішити ці питання якраз мала б програма «єВідновлення», яку офіційно запустили в Україні у травні двадцять третього року, але ж ні. При цьому у Міністерстві цифрової трансформації звітують, компенсацію за пошкоджене майно вже отримали майже п'ятдесят п'ять тисяч переселенців.
Мова про п'ять і вісім мільярдів гривень. Це загальна сума, яку виплатила держава. Ще дві тисячі вісімсот сімей отримали житлові сертифікати на придбання нових домівок. Найбільше заяв надійшло з Харківської, Київської, Донецької, Миколаївської, Херсонської та Чернігівської областей. Що стосується Донеччини, від початку повномасштабного вторгнення російські війська зруйнували та пошкодили там понад сорок дві тисячі будинків, з яких понад чотири тисячі багатоповерхівок. Станом на перше травня дві тисячі двадцять четвертого року від переселенців з цього регіону на компенсацію за пошкоджене житло прийняли майже сім з половиною тисяч заявок, з яких погодили трохи більше половини. А за зруйноване відшкодування отримали чотириста сімдесят дев'ять з дев'ятсот сімдесяти шести родин. Про це розповіла заступниця начальника обласного департаменту житлово-комунального господарства Лариса Гусєва. За її словами, здебільшого у компенсації відмовляють тим, хто не має повного пакету документів і чиє житло неможливо обстежити через безпекову ситуацію.
Згідно чинного законодавства, комісія під час розгляду заяв має організувати обстеження цих пошкоджених або зруйнованих будинків і надати цей акт обстеження. Але, на жаль, якщо будинки пошкоджені або зруйновані знаходяться у нас в зоні активних бойових дій, то комісія не в змозі по безпековій складовій виїхати та провести обстеження, як того требує, е, вимагає чинне законодавство. Тому по таким заявам, де неможливо на протязі одного місяця виконати обстеження, комісії вимушені припиняти розгляд таких заяв. А якщо ще через місяць теж по безпековій складовій неможливо виїхати на місце для проведення обстеження, то людям надають відмову, бо буде неповний пакет документів.
Як приклад, посадовиця навела Костянтинівку. Зі ста п'ятдесяти двох заяв на компенсацію за пошкоджене майно і ще п'ятнадцять за зруйноване, комісія не ухвалила жодної. А у Мирнограді понад дві сотні заяв протермінували, бо місцеві чиновники прогавили час, відведений на їх розгляд. Тоді як за інформацією Київської школи економіки, на кінець травня минулого року через російську агресію Житловий фонд України отримав збитки на понад п'ятдесят чотири мільярди доларів.
Особливо по містах Бахмут та Маріуполь у нас дуже багато звернень, люди виїхали на іншу територію, нам пишуть заяви, <clears throat> але, на жаль, ми це питання задаємо на кожній нараді з Міністерством інфраструктури. Ну, я так розумію, що є проблема з використанням цих цифрових технологій саме на окупованій території. <clears throat> Ми розуміємо, Які можуть бути наслідки, да, якщо ми будемо там якось зі спутникової, там, спутникового зв'язку або там ще там дронів робити зйомки цього житла над окупованою територією. Ну, питання тільки в акт обстеження, тобто фактично, що з цією будівлею. От, тільки із-за цього документа досі не реалізована ця програма по окупованим територіям.
Далі про те, що потрібно, аби взяти участь у програмі. По-перше, претендувати на компенсацію можуть власники зруйнованого та частково пошкодженого майна на території України, яка не була окупована до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. По-друге, ви маєте бути офіційним власником нерухомості. Подати заявку можна не лише через Дію, але й у ЦНАПі. При цьому у вас мають бути не тільки усі необхідні документи, але і фото, які підтверджують, що ваше майно дійсно зруйноване. До того ж, потрібно врахувати ще один нюанс.
Обов'язково ваша нерухомість повинна бути зареєстрована в електронному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Але якщо ваше майно не зареєстровано в відповідному електронному реєстрі, то можна зробити так звану повторну реєстрацію, звернувшись теж до державного реєстратора в центр з надання адміністративних послуг. Ця послуга є безкоштовною для осіб, які постраждали від війни.
Гроші за програмою можна отримати як на відновлення пошкодженого майна, так і на придбання нового. Сума виплат у кожному випадку розраховується індивідуально. Але ж як бути українцям, чий дім зруйнований в окупації? Чому держава на третій рік повномасштабного вторгнення не виплачує компенсації В П О? За словами юристів, єдиного механізму нині немає.
Є різні позиції стосовно даного питання, що, наприклад, надавати компенсацію тому майну, яке може бути знову завтра пошкоджене, якщо ми говоримо про ті території, які є там в сірих зонах. Але як юрист, насамперед, що в окремих питаннях можна в тому числі говорити і про дискримінацію осіб, що ті особи, які знаходяться на підконтрольній території України, вони можуть отримати компенсацію, якщо майно знищено не на підконтрольній, то не можуть. Тобто в окремих ситуаціях ми можемо говорити про дискримінацію.
Відповідне питання Міністерству розвитку громад, територій та інфраструктури України, зокрема, адресували окремі народні депутати, які представляють Донецьку область.
Коли запрацює механізм обстеження зруйнованих міст, таких як Мар'їнка, Авдіївка? Якщо ніхто не хоче визнавати такі міста повністю зруйнованими, дайте відповідь, коли почнеться компенсація для людей за допомогою супутників та дронів, яку ви намагались запровадити?
І ось що на це відповів заступник керівника профільного міністерства.
Головною проблемою для розповсюдження цієї програми на інші міста, по суті, є фінансування. Як тільки ми будемо бачити, що ми зможемо видавати кошти, що ми зможемо компенсувати людям десятки тисяч заявок, а ми розуміємо, що це будуть десятки тисяч заявок одночасно, ця програма одразу буде розповсюджена і на ці міста, які зараз знаходяться на тимчасово окупованих територіях.
Як це працює, вже оцінили деякі переселенці з тимчасово окупованого Мелітополя. Минулого року це місто взяло участь у пілотному проєкті. Механізм подачі заяв працював так само, як і у єВідновленні. Але на виплати могли претендувати лише власники повністю знищеного житла. Ось що про це на початку запуску проєкту розповів мер Мелітополя, а нині голова Запорізької обласної державної адміністрації Іван Федоров.
В яких розмірах отримують кошти. Звичайно ж, є диференціація суми, вона складається від квадратних метрів і від це будинок чи це квартира, від сімсот тисяч гривень за однокімнатну квартиру до двох мільйонів гривень за житловий будинок мешканці зможуть отримати.
У цьому ж році на офіційний запит «Точки Сходу» Запорізька ОВА відповіла, що від мелітопольців вони прийняли лише п'ять заяв, розглянули чотири, а погодили дві. При цьому за деталями порадили звернутися до Мелітопольської міської військової адміністрації. Там нам відповіли, насправді отримали лише чотири заяви. Рішення про них приймала спеціальна комісія. Усього було чотири засідання. На них розглянули супутникові знімки будинків, зроблених за вказаними адресами. Після чого члени комісії прийшли висновку, цитую, «зупинити обстеження із застосуванням інформаційних продуктів дистанційного зондування землі у зв'язку з неможливістю точного визначення, чи є два з чотирьох вказаних житлових будинків дійсно знищеними». Вимог до знімків знищеного житла автори проєкту висували чимало. Наприклад, фото мали бути зроблені у конкретній проєкції, вдень і за низької хмарності. Вони мали містити дані про дату і час зйомки з точністю до хвилини. Про це розповіла Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади та місцевого самоврядування. Зрештою, проєкт тривав три місяці. За цей час у реєстрі пошкодженого майна з Мелітопольської громади внесли двісті сімдесят дев'ять об'єктів. За словами урядовців, програму відновлять, щоправда, коли і за яких умов, поки не уточнюють. Тому «Точка Сходу» надіслала ще один запит у Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Але там нам відповіли, що цей проєкт не в їх компетенції, тоді як у Фейсбук міністерка Ірина Верещук зауважила, дистанційне обстеження знищеного житла на ТОТ було ефективним, а тому його продовжать.
Цей проект дійсно працює. Його необхідно масштабувати та розповсюдити на інші тимчасово окуповані території, де є зруйноване житло українців. Я кажу насамперед про Маріуполь, адже там зараз росіяни зносять зруйновані будинки і на їхньому місці будують нові.
Та хто саме відповідає за компенсацію зруйнованого житла на ТОТ? Питання й досі відкрите. Міністерства продовжують посилатися одне на одне, тим самим відхрещуючись від реальних проблем переселенців, які на третьому році Великої війни і на одинадцятому році від початку російської агресії в Україні продовжують майже сам на сам боротися за свої права. Про інші теми, які стосуються В П О, жителів окупованих та прифронтових територій Сходу України та Надазов'я, дивіться у наших наступних випусках. І аби не пропустити їх, підписуйтеся на наші соціальні мережі та ставте вподобайки та клікайте на дзвіночок.